C V, C V дев'яносто, кому яка взагалі різниця, як вона називається. Головне, що це новесенька БМПшечка для наших бійців. Що може ця беброчка, та чи настільки вона добра, як про неї кажуть? Почну я з бронювання, і воно, чесно кажучи, тут м-м, не настільки добре, як про нього кажуть. Всі вже встигли накидати вам гівна на вуха і сказати, що вона тримає тридцятиміліметрові автоматичні гармати, якими якраз таки озброєні Б М П два. Так ось, я можу вам сказати, що це абсолютний пиздьош. Так, так, дорогий глядачу, тобі виходить хтось насрав вуха. Ось вам і популярні блогери, ні розуму, ні совісті. Для тих, в кого почав припікати пуканич, тримайте пакетики з льодом. Так ось, як я вже сказав, ця БМПшечка в базовій, в базовій, я ще раз повторюю, в базовій, база, базована комплектація в базовій комплектації не тримає звичайні тридцятиміліметрові, та й не тільки звичайні, тобто навіть оперено підкаліберні снаряди тридцятиміліметрової автоматичної гармати. Відповідаючи словами класика, це мерзость. А відповідаючи словами танколога, це хуйня їбана. Тільки я прошу зараз псевдоекспертиків не дойобуватись до моїх слів, оскільки я зараз кажу саме про бронювання базової версії і саме про бронювання, а не машину в цілому. Але все ж таки не потрібно забувати про те, що навіть у базовій комплектації ця машинка по колу тримає кулемет К П В Т, який, до речі, має калібр чотирнадцять з половиною міліметрів, а це вам все ж таки не жарти, і сраку він може порвати знатно. Але все змінюється, коли ми починаємо говорити за покращену модифікацію. Все, все, заспокійтеся, ви думали, що я про це не скажу, я скажу, я скажу. <laughs> Оскільки в покращеній версії у нас з'являються ось такі приколдесні блоки пасивного захисту на нашій броні. Завдяки цим Giga Chad Blocks ми можемо сказати сосамба всяким автоматичним гарматам типу два сорок два та два А сімдесят два. Що таке Ванька-всранька? Не прикольно бути засмаженим в алюмінієвій хуйні, ге? Якщо хтось хоч на хвилиночку подумав, що в неї озброєння хіровеньке, помиляєтесь. Дозвольте вам представити власною персоною
Сорокаміліметрова автоматична гармата Бофорс.
яка, маючи ось такі приколдесні оперено-підкаліберні снарядики, робить просто penetration, повний penetration абсолютно всім Б М П, які тільки є на озброєнні вражки підрашки. Саме так каталізатор Ваньок дев'яносто може знаходитись просто на максимальній дистанції ведення вогню і навіть звідти пробивати в лобову проекцію абсолютно будь-яку БМПшку Сасії. До того ж, оскільки це одна з найсучасніших Б М П світу, вона має надзвичайно круту систему керування вогнем. Тут є все: лазерний далекомір, сучасний тепловізор, балістичний вичислювач. Навідник в каталізаторі Ваньок дев'яносто каже всього дві фрази: постріл та
О, є, хлопці, ціль знищена.
В той час як в Б М П два орки кричуть:
Блять, попади. Ты попадешь или нет? Да попади, блять. Да бля, бля.
Ну воно й зрозуміло, звідки у таких Australopithecus такі приколясики, як в наших хлопців, будуть. Ну ви, можливо, могли подумати, що вона не їздить швидко, типу, ха-ха, вона ж така важка, ха-ха, вона ж не буде їхати, ха-ха-ха.
Вона не те, що їде, вона ще й має одну з найкращих прохідностей серед усіх Б М П в принципі, та навіть в зимну погоду вона їде дуже непогано. Але знаєте, вона не може те, що можуть ці алюмінієві совкові бляшанки, і це... Вона не вміє плавати. Ні, серйозно, кому не насрати на можливість Б М П плавати в сучасних реаліях. До того ж вона може перевозити вісім десантників і ще три члени екіпажу, тобто всього одинадцять людей. Це, звичайно, не маршрутка тягач легка бебра, але теж непогано. До речі, в каталізаторі Ваньок дев'яносто може бути встановлені протитанкові керовані ракети, але я не думаю, що нам будуть поставляти саме цю модифікацію. Але нехай срусачки мають на увазі, що в цій машинці є протитанкові керовані ракети, а не почнуть зараз ригати то що е, в Б М П два за те птури, е, а тут немає, е. Ні, є. До того ж тут є система, яка може зривати наведення протитанкових керованих ракет. Та й взагалі саме покриття машини є маскувальним, що знижує її помітність. А ось стосовно вартості тут якийсь прикол. Тому що Словакія вирішила закупити сто п'ятдесят дві такі машинки, як розумію, в найсучаснішій комплектації за один і сім мільярда доларів. І якщо ми поділимо один і сім мільярда доларів на сто п'ятдесят дві машини, то ми отримаємо вартість однієї машини більше одинадцяти мільйонів доларів. Якщо ви знаєте справжню ціну цієї машини, прошу вас написати в коментарі, тому що я, чесно кажучи, дещо збентежений такою вартістю. Загалом машинка просто нереально класна, кайфова, суперова та гігачет. Тому чекаємо, коли наші хлопці їх отримують та зможуть їх використати в повній мірі. Переходь до мого телеграм-каналу, де ти зможеш проголосувати за танчики на розбір. Та підписуйся на ютуб, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорд сервері ти зможеш отримати військове звання.